Вовочка, а що таке? А що случилось?
Электричка уехала.
Електричка, все, гарного, гарного дня. Оп. Ё-моё.
Еще и гармин сел. Дякую.
Почнемо спочатку. Як ти потрапив у Рівне? Розкажи. Можна поетапно. Я думаю, ми проілюструємо це.
Значить, я прокинувся дуже вчасно. По-моєму, ми виїжджали о 7:20, прокинувся щось я біля 6:00. Не спіша поїв, приготував собі їжу, зібрав рюкзак і поїхав на електричку. Приїхав хвилина в хвилину, але чомусь електрички не було. І я її почекав 5 хвилин, а потім зрозумів, що її не буде. І довелось мені їхати до вокзалу. Я живу в селі з назвою Позняки. Це село дуже далеко від Києва. І звідти дуже довго їхати. А я був з двома рюкзаками і ще одною сумкою. А ні, сумки не було. Потяг вирушав, виходить, за 35 хвилин.
7:21.
І мені було їхати 14 кілометрів. Ну, тобто, без рюкзаків це теж не дуже просто. Доїхав вчасно, але там була поліція. Вона перекрила весь правий під'їзд, з якого я заїжджав, і мені довелось робити крюк, об'їжджати.
Угу.
Вже йду по цьому переходу і думаю, блін, а якщо поїзд вже поїхав, він ж, напевно, не буде чекати одного пасажира.
Угу.
Але все ж таки я добіг, спустився вниз, бачу, поїзд стоїть. Добігаю, залітаю в потяг. Да і, в принципі, все. Перші кадри з Рівного.
Всім хай. Что-то как-то тут негостеприимно.
О, трипл. А ось Санечки зараз буде, йо-моє. Це буде вже не трипл. Санечок підготувався занадто добре. Він зачехлив велосипед як для перельоту в літаку. І коли ми його розбирали, виявилося, що... Ага, понятно. Ну, конечно, да. Очень надо. Виявилося, що Саньочок не здатен сам повести сумку, яка важить приблизно як він. І нам довелося розкидати це по хлопцям. У всіх ще були свої речі. Це викликало деякі труднощі, які ми з успіхом подолали. Чорний плащ! Попка загрузані. Хер поїхали.
Ай.
У мене зубов, знаєш скільки.
Ну, ми чекаємо, давайте сторонку.
<laughs> Да. Стаська. Так, я <laughs> далі пішки.
Ай! Прокручується.
Сказала, що зараз подзвонить, якщо якась квартира вже вільна, то подзвонить. Якщо ні, по акції.
Та що ти кляцаєш?
Що, хто хоче?
Все.
Я.
Стоїть якась.
Пацани.
Да.
Ну дивись, як у мене називається.
Вова, галімий
Ні, ну Вовка, це треба з'їсти.
А в тебе вона типа.
тормоз за 200 гривень, а мене не...
Вовка, ти не збираєшся це їсти? Ти що, офігел?
А ну дурачок.
О, оце наш пацан.
Похрусти, похрусти. Потому что она такое хрустящее. Реально багато. Сахара багато.
Приїхав бус, і ми розселилися. Мене поселили з Андрієм Андрійовичем і трьома дітьми. На початку це було прикольно, потім стало весело, потім стало страшно.
Ну, це не перший раз, тому все нормально. У нас не було ліфта, звісно, ну, повеселитися не вийшло. Мені здається, ми впоралися на, як мінімум, на тверду четвірку.
Капець, це що за дитячий табір?
Привіт! Що, тепер був Ужгород, тепер буде чемпіонат України по Рівному?
Буде ще й Львів. І було тупо неможливо монтувати відос про Львів, тому що всі прибігали і починали.
Допомагати.
Да,
Всі дуже хотіли допомагати.
всі прибігали допомагати і починали мене вчити, як робити відоси. Тільки народу.
Небагато, 9 людей.
Ось, 9 більше.
Hello, my little brother.
Как думаешь, бросать его и это? Ну, хотя бы.
А це твій?
Це Вероніка.
Ну. Ти ж його врониш.
Так це ви прямо на велосипеді з Києва до Рівного доїхали?
Да.
Обережно, сторонку. Добре, що це не Діма Мітюченко,
<laughs> Було б вже пізно.
Він би вже нас збив. Щоб Тимур жил в одной комнате. Без соседей.
Так, ну що?
Квартира, в якій не воняє, це...
Блін, потужна, потужна кімната.
Да.
Ух ти! А це Гаррі Поттер тут живе, да?
Да, бо це на цьому дивані ми вчили грати Сережу дурака.
Ух ти. Прям такий потужний балкон.
Почав займатися велоспортом і всіх їбав.
Ми зі Стасіком були старші в своїй квартирі, тобто розпоряджались малим.
Ну, опит він.
Нам сказали давати їм розпорядження, ми давали.
Ну, мені взагалі
Ті, хто себе погано слухав, кричав, вищав, хрюкав, ті замітали, убирали, мили пол.
не супер цікаво, щоб одна людина стала професіоналом. Ну, типу, прикольно, звісно. Гру. А де ти таке бачив? Якщо на всю Україну.
Ну, я майже не замітав.
Як зазвичай я живу зі старшими, а тут зі мною живуть молодші. Ну і додається якась відповідальність. Доводиться думати не завжди тільки про себе.
Мені пощастило, що я жив з Вовою, тому що дійсно <clears throat> можна було на нього покластися.
Як ти підтримуєш дисципліну?
За збір пару раз зробили пару підходів, відтискань, щось там помили і все. І все нормально. Нормально общаємося.
Да, як у вас в Скворечнике холодно чи ні?
Так, не жарко.
Бо у нас щось совсем фу.
Я думаю, коли Сідун прийшов у нас днем на пердів, то у нас стало пожарче, чим було.
Короче, настільки холодно, що вся команда стоїть гріється на маленькому сонечку, на маленькому острівку сонечка.
На відео.
О. Данька, поки ми тут, розкажи, як тобі траса шорт-трека? Вона прикольна?
От самий спуск на шорт-треці, він класний. А все, що далі, фігня.
Ну, тут дуже багато асфальту на цій трасі.
Ну да.
Ну, майже ж все. Все ж таки тут не всюди дуже хороший асфальт.
Ну там.
Коротше, зараз ми піднялись в стартовий підйом і фігачимо на першу петлю. Розворот.
На розворот.
Різкий дуже розворот. І погнали на стелу.
Одразу вирізати.
Коротше, поворот направо, і там весела техніка.
Я предлагаю там зупинитися на всякий случай.
Ну, повільно маєш на увазі, чи зупинитися?
Ну просто повністю зупинитися.
Ось тут Пішли далі подивимося. Коротше, тут здоровий трамплін.
Тут так же.
Ну, самий здоровий. Жух. Жух. Ого. А прикольна секція. По-моєму, це трошки добудували.
Розкопали.
І... Блін, а прикольно було б, якщо прямо пустили. Раз, два. Блін. З поворотом не камільфо. А. Що таке? Коротше, п'ятий дубль. Так. Да. Криво. Дуже криво. Але я пригнув. Да.
Йдемо на збори.
Що відбувається? О, так. Ну, я думаю, все, можна починати.
Чиї штани?
Пішли додому? Артем і Тимур?
Я хочу прыгнуть вот этот трамплин завтра, который вот этот в лесу вот этот. Последний. Последний.
Перед фінішем, да? Ну да, там непогане місце.
Завтра спробувати взяти більшу швидкість, а продавити, а не розвантажитись.
Да. Але я дивився прогноз, давайте перевіримо ще раз. На естафетну гонку там дуже говнява погода, здається. А в крос-кантрі ти маєш під'їхати до свого однокомандника, зупинитися і тоді після цього передати естафету.
Так, що ж таке?
Я чую твоє питання, я чую.
Це то саме.
Елімінатор – це гонка на вибування. Вона складається з двох частин. Будь ласка, не будьте чайниками, буде холодно, не треба вдягати на нижню частину тіла чулки або їхати в якихось ритузах, штанах, ще з чомусь, а зверху в майці літній. Ми маємо вдягати тепліше верхню частину тіла, трошки холодніше нижню частину тіла. На розминку готуйте собі речі, які легко знімати, і обов'язково вони мають бути. Не треба виходити з дому в речах, які ви будете їхати гонку. Вам важливо зберігати тепло, тому що холодний організм працює не так ефективно. Будь ласка, не тільки їдьте, викладайтеся на прикидці, а думайте головою і запам'ятовуйте, щоб у вас з'явилися обов'язково, ті, хто перший раз особливо приїхали, у вас повинні з'явитися якісь питання, ви їх запам'ятайте і задасте потім або після того, як фінішували, або так само ввечері на зборах. І ми з вами їх розберемо. Оп. Клас.
Добре. Клас. Трошечки швидше, Іроніка.
А якщо Вероніка з'їде і ледве не навернеться, то я не поїду.
Ой. Нічого, можна разочок під'їхати, нічого страшного. Більше трошки вправо бери, я ж кажу, щоб ти вже не крутила рулем на брьовнах, щоб ти по брьовнам їхала прямо. Тихо, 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 так не робимо. <laughs> Давайте відпрацюємо тоді ті елементи, щоб ви трошечки розім'ялися.
Ай-яй-яй.
Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. Передні гальма відпусти.
Ай, блін.
Артем, блін, ти чо? Подобалося через руля літати?
Конечно.
<clears throat> Передні гальма треба використовувати, але не на таких крутих ділянках.
О,
О, бачиш? Інколи гальма роблять тебе швидшою. Та відпусти передні гальма, Артем.
А я передні гальми нажимав, а задні.
Та ти починаєш падати і ти такий.
Да.
Не треба їх чіпати. Все, тут уже, я ж кажу, тут вони не допоможуть тобі, тільки гірше зроблять. О, а це воно. О, молодчинка, молодчинка. Да, що, дуже добре. Трасу крос кантрі цього року краще підготували, ніж завжди, хочу відмітити. Організатори постаралися, відремонтували майже всі дропи, трамплінчики, можливо, навіть контри. Додали техніки. Мені здається, ця траса ідеальна для категорії молодші юнаки, молодші дівчата. Там достатньо багато технічних елементів, але вони, в принципі, по силам більшій частині, принаймні, сильних гонщиків.
Сама траса доволі непогана.
Працює набагато. Це ні, то, що те, що ми обговорювали, хто в кого в групі, це
Наверное, даже хорошая, выше средней.
не має ніякого відношення до реальності.
Даю 7 з 10.
Так що.
Тільки якщо б побільше якихось трамплінів нормальних добавили, вообще було б клас.
Порівнюючи зі Львовом і Ужгородом, як ця траса?
Сама краще.
Нормально, тут все весь час за 20, да?
Ну да, десь так.
Десь 20, да.
А я щось лупанув 30 і розумію, що мені складновато трошки. І я думаю, блін, ну.
Ніколи такого не було. Ну, от опять. Який руль гарний.
Да.
Я в говно проїхав тут.
Я ще згадав, як в Рівному треба ухилятися від кожного дерева, а просто їдеш і думаєш, як би голови не зацепити якісь.
Угу. Да.
Ну, якісь труби.
Да, мені подобається.
Ну, прикольно, да.
Але оцей контур набагато повільніше, ніж минулого року, бо там дуже слизько зараз.
Не знаю, по стінці їдеш і порядок.
Якщо не їхати.
Ні, ну єдине, що, по-моєму, він трошки ще роздолбався.
Якщо поверху їхати.
Ну, я ж кажу, бо я пам'ятаю, що я прям на такій швидкості, що страшно було.
Ну, блін, я не знаю, на що ти взяв по центру.
А ви ліворуч їдете.
Ну да, тобі зліва повертать зручніше, і там дропать майже не треба.
Це, мабуть, через цей стару пам'ять, що прямо їхати.
На! Це прикольно, кстати, спосіб.
Угу.
Поки я не знав, що там німець розложився, було якось безпечніше.
Угу. <laughs> Да-да-да.
Не сильно? Обережно тут різкі. Ну да.
Ну, мені не хочеться їхати в командну гонку. Бо я.
Ой, а ти знаєш, що це Ксенія Володимирівна побачить?
Ой, так не хочу.
В принципі, траса прикольна, ось ці серпантини, там трамплінчики маленькі. Деяке там дропи не з'їжджаю, але в принципі прикольно.
Хлопці кажуть, що ви там стрибаєте по ночам.
Ні, такого не було.
Точно не було?
Ні.
А днями стрибаєте? Ні?
Ні, такого теж не було. Вони щось брешуть. У мене тільки пару раз бутилка падала. І велосипед.
Ага.
Так, стой, стой. <laughs> Смонтирую наконец-то. Шо?
А отой хлопчик.
Що там происходит?
Де м'яч?
Вот это, она, конечно, ты разводишь тут порядки, блин.
Озеро.
Враховуючи те, що цей збір був присвячений більшою мірою поїздці для нашого підростаючого покоління, одним з прикольних моментів було поїздка на замок. Це розвалини якогось давнього костелу. І прикольно провели там час, і потренувалися, і розвіялися трошки, полазили.
На замку було цікаво?
Да. Але туди їхати було ні.
Та скільки туди їхати? 15 кілометрів. Самий яскравіший момент за збір.
Сьогодні я дізнався, що таке. А ще як я катався на здутій вилці, десь на день другий чи коли.
Жаль, звісно, що я трохи прихворів і приїхав лише на третій день збору. Пропустив трохи тренувань, але в принципі все добре. Всю техніку, що я раніше не міг з'їхати чи стрибнути, я все стрибнув і з'їхав. Складний був дуже день, коли мене Саня задовбав кожні 2 секунди. Це був мій самий важкий день на зборі.
Багато замітав?
А?
Багато замітав?
Да.
Через те, що було багато малих, було по-своєму прикольно. Ні, ну... Що, тобі не доводили замітати.
Ну да.
На що тобі <laughs> жаліться? І завтра, слава Богу, прокидалися о 9.
Угу.
Ось.
Цього разу...
Погоди, стій. Для тих, хто гонить на Кока-Колу, тепер Даня п'є квас.
Да. Живого бродіння.
Живого бродіння.
Натуральний продукт без ГМО.